Доброго ранку. Ми з Юрою повернулися на кухню. Хватить нам віддихати. Хлопці висипаються. Ми вже приготували сніданок, вже чекаємо зараз гостей. Давайте подивимося. На сніданок у нас буде каша гречана зі шкварочками та ковбаскою. А, ще вершкове масло. Да, нам вершкове масло привезли вже, ми довольні. Це шкварочки, це свіжина, ми пожаримо так. На другий стіл. Це в нас що? Правильно, чай. Чай, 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 виручай. Що, все? Лимончик. Зараз пішли подивимося туди, що у нас ще є. Що це у нас за сніданок такий? Оп. На вулиці гарно. Якраз сонечко починає сходити. Так, у нас є сир, ковбаска, о, не ковбаска, масло. Булочки, булочки з повидлом, зі згущенкою. Пряники, печиво, лимончик. Юра, дай ще пачечку варення. Ну, ще пачечку варення зараз додамо, буде гречечка, і хто хоче солодощі. Бо я знаю, зранку багато хто любить просто булочку поїсти, там пряника. Ну так, да, всі ви скажете, що хлопцям треба м'ясо. Ну, м'яса в них вистачає. Да, тут полуниця.
Це плодово-ягідне.
О, плодово-ягідне. М'ясо хлопцям треба, але його багато теж не дуже добре. Юра, для тебе який сніданок корисний? От кашка, м'ясо чи якісь солодощі, булочки?
Вафлі з чаєм.
Тобто солодощі, о, оприділили. Так що, так як я і казав, м'ясо на сніданок не багато хто їсть. Тому у нас сьогодні кашка зі шкварочкою і солодощі. У нас всі поснідали, всі довольні, наїжені. Ми вже підготовилися до обіду. Ну, вже майже підготовились. А на обід у нас буде. Зараз Юра розкаже, що.
Столовка на ремонті. Поки не приготуємо обід.
Даже так?
Ну ладно, буде супчик гороховий з ребрышками. Вкусняшка.
Суп з ребрами. Тут у нас, як завжди, компотик смачний.
Компотик.
Це зараз буде зажарочка до супа.
Да.
Вже морква нарізана, цибулька нарізана. Так, ну тут у нас салатик, сир, курка, кукурудза, персик і перчик зараз буде. Там на загальній тарілці буде сало і гречка, не бачу гречки, десь гречка була. Отак от і їдять наші солдати. Не голодують. На друге. На друге у нас буде перлова каша. Тут гуляш ще зараз доробиться. Буде перловка з гуляшем. Смакота.